Нарешті українським військовим підвищили зарплатню. Міністр оборони оголосив суми, які відтепер платитимуть контрактникам. Деяким майже втричі більше, ніж раніше. Солдат, який служить лише перший рік, отримуватиме уже не дві триста, а сім тисяч гривень. Командир відділення – вісім, а командир взводу – дев'ять з половиною тисяч гривень на місяць. Зарплата командира роти становитиме одинадцять тисяч, комбат отримуватиме тринадцять, а командир бригади – шістнадцять тисяч гривень. В уряді певні, це рішення суттєво збільшить кількість охочих служити у Збройних силах.
Це дуже важливе рішення, яке прийнято. А в зоні проведення антитерористичної операції там цифра буде іншою. Вони отримують додаткове фінансування. Я сподіваюся, в тому числі на те, що значно збільшиться кількість людей, які побажають саме прийти на контрактну службу.